Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор. Мене звати Олександр, канал про інвестиції. Продовжуємо серію відео про дивідендних аристократів і огляд компаній, які входять до цього списку. Сьогодні в нашому списку такі чотири компанії: Kimberly-Clark, Leggett & Platt, Linde PLC і Lowe's Company. Тобто в цьому відео будуть всі компанії, які виплачують дивіденди. Поговоримо про їх фінансові показники, подивимося, що це за компанії і на їх мультиплікатори, що вони там себе представляють. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Отже, Kimberly-Clark за рік компанія в мінусі на 7%, за 5 років компанія в плюсі на 5% і її постійно туди-сюди, догори, донизу ось так штовхає. І за максимальний період часу компанія в плюсі на 2207%. Компанія виплачує дивіденди в розмірі 3,64%, тобто 4,88 долара на одну акцію, яка на даний момент варта 134 доларів. Трішки про компанію, що це таке. Корпорація Kimberly-Clark разом зі своїми дочірніми компаніями виробляє та продає засоби особистої гігієни та споживчі серветки в Сполучених Штатах. Вона працює в трьох сегментах: Personal Care, Consumer Tissue і KC Professional. Сегмент засобів особистої гігієни компанії пропонує одноразові підгузники, тренувальні та молодіжні штани, купальники, дитячі серветки і так далі. Якщо перейти на їх офіційний сайт, ось так він виглядає. Можна собі перейти, подивитися, почитати, скачати їх там офіційний звіт, їх спільні бренди, бачите, Huggies, Kleenex, можна перейти, подивитися, це більш такі відомі, мабуть, для більшості із нас. Так виглядає офіційний сайт, переходимо, дивимося, скачуємо собі інформацію для інвесторів, наприклад, і рахуємо їхні цифри, їхні звіти більш детальніше. Я ж пройдусь по швидким цифрам для такого першого аналізу, що у нас тут показує наші фінансові показники по revenue. Наприклад, компанія з 2015 до 2023 росте, але так зовсім повільно, із 18,5 мільярдів вона виросла до 20,5 мільярдів. Тобто щороку вона прибавляє якихось там 2-3%, але йде останні 4 роки в плюс. Gross Profit так само виріс, але не набагато, із 6,6 мільярда до 7 мільярдів, тобто тут взагалі на якихось 0,5% щороку. Net income із 1 мільярда до 1,7 мільярда. Попередній рік був взагалі майже 2 мільярда, тому в цьому випадку тут досить таки добре, бо в два рази майже зріс за ці 8 років, ну але за 9 років на 70%. По net income це чистий прибуток. Про те, що таке EPS, Net Income, P/E і так далі, Revenue, ось тут посилання на відео, переходьте, дивіться, хто не розуміє, що це таке, розказував, старався. EPS зріс із 2,77 до 5,21, майже, ну, в два рази, що досить добре. Дивіденди компанія виплачує і збільшує щороку щонайменше на 3%, хоча ні, тут ось останні 2 роки майже на 1,75 вони збільшували, але йде догори, йде в плюс. На сайті є така вкладка, як Forecast, це прогнози на майбутнє від цього сайту, що вони там прогнозують і думають, що може бути з цією акцією. Цьому сліпо вірити не потрібно, це більш для забави, але цікава штука подивитися. Отже, за наступні 12 місяців сайт прогнозує, що найнижча ціна, яка може бути, це $115 за акцію, тобто мінус 14%. Нормальна ж ціна за наступні 12 місяців має бути $135 93 цента, тобто всього-навсього плюс 1,3% плюсом. І максимальна ціна, яку вони прогнозують, це $153, тобто плюс 14% має бути приріст за наступний рік. Це максимальний. Аналітики голосами розподілили, що один strong sell, тобто точно продає, двоє sell продають, дев'ятеро тримають, не туди, не сюди, двоє купують і один strong buy. По мультиплікаторам бачимо наступне. P на E у нас 24,6, Forward P на E прогнозують 18, PEG 4,13, ROE досить круте 209%. Інші показники натискаєте на паузу, розглядаєте собі, якщо вам це потрібно. На перший погляд, моє бачення, що компанія більш дивідендна, просто купити, тримати акції, ціна плюс-мінус не має не падати, не особо і рости. Бачите, за 5 років виросла на 5%. Але є така прикольна річ, що вони йдуть от догори донизу, і от це постійно у них є. Тому якщо ви вилавлювати, так сказати, акції на самому дні, наприклад, тут купити там по 109 і мати зараз по 134, то на цьому може бути такий добрий плюс, плюс іще дивіденди у розмірі 3,5% отримувати. Якогось шаленого росту від них, ну, я не очікую. Така стабільна компанія, щоб тримати свої акції на пенсії. Наступна компанія Leggett Platt. Бачимо, що за рік компанія просіла на 62,5%. За 5 років на майже 70% і за максимальний період часу вона в плюсі на 305%. Ось так ось діаграма, можна сказати, зараз вони опустились до ціни, яка у них була в 2009 році. Компанія виплачує дивіденди на даний момент у розмірі 11,77, майже 12%, але ми бачимо, як вона стрімко йде зараз вниз. Тому ці 12% можуть легко поділити на 2 або на 3, або взагалі відмінити. Треба більш детальніше дивитися і читати про цю компанію. Про саму компанію, що це таке Leggett Platt Incorporated, проектує, виробляє та продає технічні компоненти та продукцію в Сполучених Штатах, Європі, Китаї, Канаді, Мексиці та за кордоном.
Він працює через три сегменти: постільна білизна, спеціалізовані продукти і меблі, підлога та текстильні вироби. Компанія пропонує сталеві прути, дроти, спеціальні піноутворювачі та добавки і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт, можна собі перейти, подивитися. Тут відео є, наприклад, реклама. Можна прочитати про їх бізнеси для інвесторів, вкладочка, перейти, почитати різні звіти, ось скачати рапорт останній. За більш детальною інформацією сюди. Тут по окремим статтям бачимо, що акції Leggett Platt знижуються, оскільки втрачають статус короля дивідендів. Далі написано, що повідомляє про результати за перший квартал. Дивіденди за другий квартал зменшать до 0,05 доларів за акцію. І якщо перейти на цю статтю, то тут видно, що зменшують до 0,05 долара в порівнянню до 0,41, що було. Тобто ті 12% ніяк не будете мати. І одна із причин різкого падіння за останній час якраз таки те, що вони зменшили дивіденди на дуже багато і велика кількість інвесторів іде. Крім інших проблем, що у них там зменшились продажі. По фінансовим показникам, що ми можемо бачити? З 2015 по 2023 рік компанія, ну так сказати собі, із майже 3,9 мільярда виросла в 2022 до 5,1 мільярда, але в 2023 вона зменшилась до 4,7 мільярда по revenue. Gross profit взагалі зменшився із 923 мільйонів до 853 мільйонів. Net income, ага, ось основна причина. Net income в загальному взагалі у них в мінус пішов в цьому році. Тобто не зменшився на якийсь відсоток, а пішов в мінус. Тоді, якщо у них в 22-му було плюс 309 мільйонів чистого прибутку net income, то в 23-му вони взагалі вийшли в мінус, роздали всі там зарплати, платили всі податки і на рахунку у них мінус. Кількість акцій вони за ці 9 років зробили трішки buyback ів, хоча останній рік знову ж таки довипустили на піввідсотка. EPS у них із 2,28, в принципі, до 22 року був 2,27, що на тому самому рівні, а от в цьому році бачимо, що мінус 1, ну так як net income у них пішов в мінус. Дивіденди компанія постійно збільшувала, але, як ми там прочитали в попередній статті, що будемо бачити в наступному кварталі зменшення і досить таки високе зменшення, і, мабуть, ця компанія вже не буде в дивідендних аристократах. Вкладка Forecast прогнозує нам наступне, що на даний момент ціна акції 12 доларів 15 центів. За 12 місяців найнижча ціна має бути 13 доларів, нормальна ціна має бути 13 доларів 33 цента і максимальна ціна це 14 Доларів. Тобто, ну, якби так, мало що визначене. Але, наприклад, від мінімальної ціни, яку вони прогнозують, це ще плюс 7% має бути. Но не знаю. Голоси розподілилися: 0 strong sell, 1 sell, двоє тримають і ніхто не купує. Тобто тільки 3 людини за це голосувало, за цю компанію. По мультиплікаторам бачимо наступне, що P/E ніяк не показується, бо net income в мінусі. Forward P/E вони планують 9,4, PEG так само не показується. ROE мінус 10,4%. Моє бачення на цю компанію, що, ну, за неї варто слідкувати, можливо, десь тут можна буде піймати дно, але треба не спішити з цим і дивитися їхні квартальні звіти, вираховувати там і чекати наступних звітів, і вже від того якось відштовхуватись, тому що, можливо, вона далі піде і впаде там до долара за акцію, можливо, зараз від 12 доларів вона почне відштовхуватись і, можливо, за рік вона зробить там X2 із 12 доларів там до 20 доларів або до 30 доларів. Наступна компанія Linde PLC. За рік часу вона в плюсі на 17%, за 5 років плюс 142%, за максимальний період часу плюс 160% від 2018 року вона нам тут показується. Дивіденди компанія виплачує у розмірі 1,29%, тобто 5 доларів 56 центів на одну акцію, а акція на даний момент коштує 430 доларів за одну акцію. Про компанію Linde PLC: працює як промислова газова компанія в Америці, Європі, Близькому Сході, Африці, Азії та південній частині Тихого океану. Він пропонує атмосферні гази, включаючи кисень, азот, аргон і рідкісні гази, і технологічні гази, такі як вуглекислий газ, гелій, водень, електронні гази, спеціальні гази та ацетилен. Компанія також проєктує та будує технологічні установки під ключ для сторонніх клієнтів, а також для газового бізнесу в різних місцях, наприклад, установки для розділення повітря, водню і так далі. Ось так виглядає офіційний сайт. Можна перейти, подивитись, можливо, десь бачили собі ось такий значок, щось тут собі вибрати, почитати, ознайомитись більш детальніше, скачати їх офіційні звіти і порахувати собі, що дуже раджу зробити. Тут бачимо, із останніх статтів видно, що Linde повідомляє про перевищення прибутку на одну акцію за перший квартал, 24 дивідендні аристократи на фондовому ринку з найшвидше зростаючими виплатами, ну і Linde так само там знаходиться. Ну і сам звіт про перший квартал, про їхні цифри. І по фінансовим показникам бачимо наступне, що з 2016 по 2023 компанія зросла в 3 рази. Це дуже круто. Із 10,5 мільярдів до 30 майже 3 мільярдів. Що таке ого-го. Дуже шалений ріст у них був у 2019 на 90%. Хоча відносно попереднього року, ось 23-22, вона в мінусі на 1,5%, але по gross profit в загальному із майже 4,6 мільярда виросла до 15 мільярдів. Це ще більший приріст. Net Income в них із 1,5 мільярда зріс до 6,2, щось шалене і неймовірне, дуже круто йдуть догори. Кількість акцій: 4 роки останні вони роблять байбеки, хоча ось тут бачимо, що на 63% вони довипустили, але останні 4 роки вони викуповують мінімум там на 1,75%, 2,5%, 3,4, 2,3. EPS зріс із 5,2 до 12,5 в два рази, що, ну, досить таки круто. Дивіденди в цьому році вона зменшила, ну, точніше в 23-му зменшила на цілих 18%. Що тут аналітики прогнозують? На вкладці Forecast бачимо наступне, що найнижча ціна, яку вони прогнозують, це 415 доларів за акцію, тобто мінус 3,6%. Нормальна ціна має бути 469 доларів, майже 470, тобто плюс 9% за наступний рік має зробити ця компанія. Найвища ціна, яку вони прогнозують, це 540 доларів, тобто плюс 25%. А аналітики ніхто не strong sell, ніхто не sell, п'ятеро hold тримають, п'ятеро buy і ще четверо strong buy. Мультиплікатори показують наступне: P на E 33,4, Forward 25, PEG 3,57, трішечки такий великий, ROE 16%. Інші показники пауза і розглядайте. На мою думку, досить цікава така компанія. Її графік росту акцій щось мені нагадує як індекс S&P 500, щось схоже. Варто придивитися, розібратися більш детальніше і, можливо, навіть заінвестувати в цю компанію. І наступна компанія Lowe's Company, з якої могло початися моє інвестування в акції, але цього не сталося, про що я трошки жалкую. Ну, але тим не менш. За один рік компанія в плюсі на 20%, то, наприклад, міг ось тут собі там купити по 184, то взагалі за півроку в плюсі не на 20%, а там, мабуть, на всі 30 або 40% по цій компанії. За 5 років компанія в плюсі на 112%, тобто щороку вона там плюс 20% прибавляла в середньому. І за максимальний період часу компанія в плюсі на 28 тисяч відсотків. Компанія виплачує дивіденди у розмірі 1,86%. Небагато, але виплачує 4 долари 40 центів на одну акцію, яка варта на даний момент 236 доларів. Про компанію Lowe's Company: разом зі своїми дочірніми компаніями працює як роздрібний продавець товарів для дому у Сполучених Штатах. Компанія пропонує лінійку товарів для будівництва, обслуговування ремонту, реконструкції та оздоблення. Він також надає товари для поліпшення дому, такі як побутова техніка, сезонне проживання та проживання на відкритому повітрі, газон і сад, пиломатеріали, кухні, ванни, інструменти, фарби, столярні вироби і так далі. Ось так виглядає їх офіційний сайт. Можна собі перейти, подивитися. Бачите, ось різні пропозиції, що вони тут Продають фарби, грилі для патіо, холодильники і так далі. Різні знижки мають. Переходьте, дивіться, <laughs> можливо, собі щось там замовляйте, читайте фінансові звіти і що вони там, як вони ростуть і що вони пропонують. По фінансовим показникам бачимо наступне. З 2015 по 2023 компанія зросла з 59 мільярдів до 86 мільярдів, при тому, що останній рік, 23-й, у них був трошки невдалий відносно 22-го, тому що в 22-му по ревеню вони мали майже 100 мільярдів, а тут от зараз вони в цьому році відкотилися на 11%. Gross profit у них зріс із 20,5 мільярдів до 28 мільярдів. Net income виріс із 2,5 мільярда до 7,7 мільярда в 3 рази. Причому за останній рік якраз таки по revenue бачили, вони мали там мінус 10%, а по net income вони зробили плюс 20%. Кількість акцій постійно роблять байбеки, і бачите, що вони із 915 за ці 9 років зменшили до 575. В принципі, тільки на цьому ціна акції вже досить добре росте. EPS збільшився із 2,73 до 13,2, що такі досить шалені темпи. Дивіденди так само вона збільшує щороку щонайменше на 10%. Тут ось було 8, але бачимо 10, 30%, 30, 8, 15, 17. Коротше, шалені темпи так само йдуть в дивіденди в плюс, і прибуток іде так само в плюс. Вкладка Forecast, що нам прогнозує за наступний рік. Найнижча ціна 225 доларів, тобто мінус 4,5%. Нормальна ціна має бути 252 долари, тобто плюс майже 7%. І максимальна ціна 289 доларів, тобто плюс 22%. Аналітики розподілилися, ніхто не продає, 13 hold тримають, шостеро купують і ще восьмеро Strong Buy точно купують. По мультиплікаторам бачимо наступне: P/E майже 18, Forward P/E 17,5, PEG 3,45, ROE не показується. ROA 17, ROI 32. Пам'ятаю, як я ще в 2021-му дивився на цю акцію, на цю компанію. Вона тоді коштувала 180-200 доларів за акцію. Я таки думав, блін, як класно. Дивився, як вона коштувала під час пандемії взагалі там 86 доларів, і як вона різко зросла. Я думав, блін, ну це задорого для цієї акції. Ну і в принципі, як ми бачимо, від того часу вона не особо якби сильно і виросла. З 200 виросла до 236. Якщо ловити добрі моменти, то можна там усереднювати, наприклад, як тут усе по 177, тут по скільки було 108, 190, 183, і мати такий добрий приріст на тому. До компанії, на мій погляд, варто придивитися. Собі її хотів додати і все якось не входив в неї. Треба подивитися, порахувати, що там у них по цифрах, по фінансових звітах більш детальніше. І, можливо, навіть додати собі в свій портфель.
Нагадую, це не фінансова рекомендація. Ви робите, що ви хочете, я собі роблю те, що я хочу і вважаю за потрібне. Якщо не маєте жодного брокера, а хочете почати свій інвестиційний шлях, посилання на брокерів, через яких інвестую я, в описі під відео, і на каналі шукайте, як зареєструватися у того або іншого брокера. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про ці компанії, чи маєте якусь із компаній, чи користуєтесь якоюсь із компаній, буде цікаво почитати. Пишіть коментарі, задавайте питання, втискайте вподобайки, дзвіночок і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.